У середині вересня завершився капітальний ремонт міжквартального проїзду від будинку номер 2, що на вулиці Варненській, до вулиці Космонавтів. Ремонтні роботи розпочалися тут 13 червня. Їх куратор у Київському районі Одеси – депутат міськради Юрій Преснов. Цей міжквартальний проїзд не ремонтувався кілька десятиліть. Численні ями перетворилися на загрозу для дітей, оскільки дорога проходить біля школи і дитячого садка. І ось проблему вирішено. Дорожнє полотно відремонтовано. На ньому незабаром з'являться лежачі поліцейські. 14 вересня Юрій Преснов разом із колегою по депутатському корпусу Олександром Завадовським та одеситами приймали об'єкт в експлуатацію.
Цей міжквартальний проїзд, що веде від вулиці Космонавтів до вулиці Варненської, не бачив ремонту десятиліття. Дорога нагадувала декорації до фільму про воєнні роки. Тут не проводився навіть ямковий ремонт, не кажучи вже про капітальний. Місцеві мешканці неодноразово зверталися до різних чиновників із проханням замінити дорожнє полотно. Адже цей міжквартальний проїзд – дорога життя для мешканців мікрорайону. На ньому розташована ціла низка соціальних об'єктів. Серед них, наприклад, дитячий садок та школа.
Здесь много детей проходят в школу, в садики, школы, много родителей, которые водят своих детей. И когда сухо, еще как-то можно было обходить. Но во время непогоды, зимой, во время дождя, после дождя, то есть стояли огромные лужи. Люди даже смеялись, что здесь очень похоже было на Венецию. Вот. Сегодня, я уверен, прочистив ливневку, сделав ее такой, как она должна быть, построив дорогу, эта проблема устранена.
Ініціатором робіт став депутат міської ради за 60-м мажоритарним округом Олександр Заводовський. Саме він виніс на розгляд бюджетної комісії питання про виділення цільових коштів на ремонт дороги.
Депутаты-мажоритарщики, которых избрал народ в Одесский городской совет, встречались с людьми, узнавали те проблемы, определяли наиболее приоритетные адреса для ремонта, если мы сегодня говорим о межквартальных проездах, то в том числе межквартальных проездов. Бюджетная комиссия, которую я возглавляю, рассматривала каждую дорогу отдельно, рассматривала смету, выделялись под это деньги и закладывались в бюджет. И после этого шло выделение, проходили тендера, выходили подрядчики, работали. И вот сегодня мы получаем вот такие вот хорошие межквартальные проезды.
Более того, мы почистили все ливневые канализации. Межквартальный проезд достаточно длинный, сделали его за 1,5 месяца. Очень хорошо и качественно.
Нічого не зробити, але приписати чужу працю собі. За таким принципом діє один місцевий політик. В акурат перед введенням дороги в експлуатацію він розмістив брехливі оголошення і надіслав такі ж листи мешканцям навколишніх будинків. Останні дивуються, як можна так відверто обманювати, адже вони чітко знають, хто і що зробив.
В течение 10 лет мы тут ходили, это было просто страшно. Тут были постоянные ямы, не проехать, не пройти нельзя было, абсолютно.
Конечно, сейчас это не сравнить. Сделал Преснов. Спасибо ему огромное за то, что он это сделал. Хотя бы нас заметили, потому что очень много было просьб в течение, ну, лет 10, наверное. Никто не обращал внимания. В этом году все-таки нас заметили. Слова благодарности очень большие.
Мои дети ходят в школу 28-ю, поэтому, ну, вот нам очень удобно стало, когда заасфальтировали дорогу. Спасибо еще раз Преснову и всем, кто ему помогал в этой работе.
Робота триває. Цей міжквартальний проїзд не останній в Київському районі, де до кінця року буде проведено ремонт дорожнього покриття.
Все проекты, которые были утверждены и на них были выделены средства в Киевском районе, все будут решены, абсолютно все. На следующий год мы хотим эту программу усилить и удвоить. И опять уже депутаты нашей фракции уже встречаются сегодня с людьми, уже узнают проблемы, и мы уже работаем над формированием бюджета 2013 года, сейчас, в начале сентября.
Крім того, на даному міжквартальному проїзді вже найближчим часом будуть встановлені лежачі поліцейські. Їхнє завдання – забезпечити безпеку для мешканців навколишніх будинків, а також учнів школи та вихованців дитячого садка.